Рішучим кроком до розв'язання Другої світової війни, як вважає більшість сучасних істориків, стала укладена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Мюнхені угода чотирьох держав – Великої Британії, Німеччини, Італії та Франції. Вона позбавила тодішню Чехословаччину обширних прикордонних територій, заселених німцями, і стала передумовою до остаточного краху Чехословацької республіки. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про Мюнхен тридцять восьмого, або, як його ще називають, Мюнхенську змову. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. Шлях до Мюнхена розпочався задовго до того, як у баварській столиці зустрілися лідери чотирьох країн. Існували як зовнішні, так і внутрішні передумови чехословацької трагедії тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Всі вони випливали з так званої Версальської системи, що сформувалася в Європі після Першої світової війни. Ця система міжнародної безпеки була повністю спрямована на стримання Німеччини, яка зазнала поразки у війні і пов'язувала країни Центральної Європи з переможною Францією та меншою мірою з Великою Британією. Проте у тисяча дев'ятсот тридцятих роках західні держави не мали ані сил, ані бажання, ані рішучості для захисту своїх інтересів. Тоді як Німеччина, навпаки, після приходу Гітлера до влади в тридцять третьому році взяла впевнений курс на реванш. Чехословаччина – демократична республіка, яка перебувала в тісному союзі з Францією, була перешкодою на шляху німецької експансії. До того ж, у самій Чехословаччині проживало три з половиною мільйони німців. І відносини між владою республіки та німецькою меншиною були далеко не ідеальними. Причин цьому було також досить багато. Давні взаємні образи або відмова Праги надати автономію районам, заселеним німцями, економічна криза, що особливо боляче вдарила по цих територіях, а також радикалізація судетських німців після приходу нацистів до влади в Німеччині. Вірним союзником Берліна в Чехословаччині стала судето-німецька партія, яку очолював колишній вчитель фізкультури Конрад Генляйн. На виборах до Чехословацького парламенту в тридцять п'ятому році вона отримала приблизно дев'яносто відсотків голосів судето-німецької меншини. Після приєднання Австрії до німецького рейху в березні тридцять восьмого року Гітлер зосередив свою увагу вже тепер на Чехословаччині. Щоб замаскувати масштаб своїх агресивних планів та амбіцій, він назвав її своєю останньою проблемою. Під впливом Берліна у квітні тридцять восьмого року судето-німецька партія ухвалила так звану Карловарську програму, яка, зокрема, вимагала широкої автономії судето-німецьких територій, усунення чеських чиновників і свободи пропаганди німецького світогляду, під яким мався на увазі, звичайно, націонал-соціалізм. Але це був лише початок. Кінцевою метою прихильників Генляйна стало відторгнення судето-німецьких районів від Чехословаччини та їх остаточне вже приєднання до Рейху. В серпні тридцять восьмого року судето-німецька партія організувала в прикордонних районах певні заворушення, але вони були дуже швидко придушені чехословацькою поліцією та армією. Генляйн і його соратники втекли до Німеччини. Жертв було зовсім небагато, проте в німецькій пресі розгорнулася прям шалена античеська кампанія. Західні держави, прагнучи уникнути війни, почали чинити тиск на Прагу, вимагаючи поступок німецькій меншині. Президент Чехословаччини Едвард Бенеш пішов на поступки, які навіть перевищували вимоги тієї Карловарської програми. десятого вересня у зверненні до народу він заявив, цитую, «Держава має отримати те, що їй належить, а національності те, на що вони мають право. При цьому на будь-якому рівні держави чи місцевого самоврядування, як індивіду, так і меншості щодо більшості гарантовані свобода переконань, національні права, справедливі умови для їхньої політичної, культурної та господарської діяльності». Кінець цитати. Проте інструкції з Берліна наказували лідерам судетських німців відкидати будь-який компроміс. Генляйн виступав із заявою, в якій прямо висував сепаратистські вимоги. Цитую: «Ми хочемо жити як вільні люди, хочемо мирно працювати на своїй землі, хочемо додому, в Рейх. Хай благословить Бог нас і нашу справедливу боротьбу». Вересень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року став місяцем аномальної дипломатичної активності. Чемберлен двічі літав до Гітлера, намагаючись домогтися від нацистського лідера умов, за яких той відмовився б від нападу на Чехословаччину. Спочатку такою умовою була передача всіх територій, де німецьке населення становило понад половину. Саме з такою вимогою уряди Великої Британії та Франції звернулися до Чехословаччини. двадцятого вересня Прага відхилила цей ультиматум, але вже за добу була змушена погодитися після того, як Лондон і Париж відкрито пригрозили, що не прийдуть на допомогу в разі війни з Німеччиною, яка тепер ставала майже неминучою. Однак згода уряду викликала вибух обурення в самому чехословацькому суспільстві. На вулиці Праги вийшло дуже багато людей, близько чверті мільйона, які вимагали від влади захистити республіку. Було створено навіть уряд національної єдності, який очолив ветеран чехословацьких легіонів генерал Ян Сировий.
двадцять третього вересня було оголошено загальну мобілізацію. Відомий чеський актор Ян Верих пізніше так згадував ці події. Прага почала наповнюватися чоловіками, які несли свої речі, чекали трамвай, чоловіками, поруч із якими були жінки, що обіймали їх. Деякі жінки плакали. Словом, у Празі почалася мобілізація. Це була ніч, сповнена очікування, адже всі ми думали й були готові до того, що німецькі фашисти завдадуть удару. Пам'ятаю, як тоді перед будинками стояли переважно жінки, літні й молоді, і дивилися на вкритий хмарами світанковий небосхил, очікуючи, що ось-ось почують гуркіт моторів німецьких літаків. Мотори мовчали, і люди були певною мірою навіть розчаровані, бо починали підозрювати, що відбувається щось дуже нехороше, нечесне. Та ніч була по-своєму найкращою ніччю для цього народу, адже тоді цей народ стояв як єдине ціле і не боявся. Кінець цитати, а зараз хвилинка самореклами. Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого невеличкого проекту. В нього нема спонсорів, він не отримує грантів чи якоїсь іншої допомоги. Якщо вас зацікавив цей матеріал, то я вам рекомендую переглянути й інші відео, їх досить багато. Я думаю, ви їх зможете без проблем знайти на каналі, там в описі. Ну а ще, звичайно, раджу по традиції вже всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Ну а ми будемо продовжувати. Кілька днів доля Чехословаччини та Європи балансувала прямо на межі. Шанси на те, що уряди француза Даладьє і британця Чемберлена, які прагнули умиротворення Німеччини, впадуть, відкривши шлях більш рішучим політикам, були доволі реальними. Але опозиції в обох країнах не вистачало, точніше, опозиції не вистачало сил. Прихильники умиротворення перейшли в контратаку. Чемберлен надіслав Гітлеру телеграму, в якій запевняв, що все ж таки доб'ється згоди Чехословаччини передати прикордонні території. двадцять сьомого вересня міністр закордонних справ Франції Боне заявив, що політична і економічна ситуація його країни не дозволяють їй вступити у війну через вторинні суперечки. Наступного дня італійський диктатор Муссоліні запропонував німецькому, британському і французькому лідерам спільно обговорити чехословацьке питання. До речі, у мене є окреме відео про режим Муссоліні. Якщо ви його не бачили, то я, звичайно, раджу вам це виправити. Посилання буде в описі і десь отут в підказках. Так от, місцем зустрічі було обрано Мюнхен.
За наполяганням Гітлера представників Чехословаччини навіть не запросили на ці переговори, де, по суті, і вирішувалася доля їхньої країни. Пізно ввечері двадцять дев'ятого вересня угоду було, як би можна сказати, узгоджено. В документі зазначалося: Німеччина, Велика Британія, Франція та Італія, відповідно, вже до досягнутої принципованої домовленості щодо передачі Судетської області погодилися на умови та форми цієї передачі і оголошують себе на підставі цієї угоди відповідальними кожна окремо за забезпечення заходів, необхідних для її виконання. Кінець цитати. Далі Чехословаччині пропонувалося протягом десяти днів вивести всі війська та органи влади з прикордонних районів. Окремо зазначалося, що при цьому не буде здійснено жодних руйнувань наявних споруд. Вранці тридцятого вересня президент Бенеш, порадившись із членами уряду після болісних вагань, погодився на продиктовані умови, які залишали від його країни просто якийсь от нежиттєздатний беззахисний уламок. Ситуація ускладнювалася тим, що до того часу підбурювані Німеччиною територіальні претензії до Чехословаччини висунули також Польща та Угорщина. В цих умовах опір здавався більшості чехословацьких лідерів абсолютно безнадійним. Прем'єр-міністр Сировий заявив тридцятого вересня у зверненні до народу, цитую, «В Мюнхені зібралися чотири великі європейські держави і вирішили закликати нас погодитися з новими кордонами, що відокремлять території, заселені німцями від нашої країни. У нас був вибір між відчайдушним і безперспективним опором, який означав би принесення в жертву не лише дорослих чоловіків, а й дітей і жінок, і прийняттям умов, що за своєю безжальністю, будучи висунуті під тиском і без війни, не мають аналогів в історії». Завершення цитати. Це трагічне рішення й донині є предметом суперечок у чеському суспільстві. Вже у вісімдесятих роках вийшла резонансна книга історика Яна Тесержа, який на той час перебував в еміграції. Називалась вона «Мюнхенський комплекс». В ній автор звинувачує Бенеша та інших чехословацьких лідерів у нерішучості і безвідповідальності. Деякі історики також стверджують, що восени тридцять восьмого року Чехословаччина мала шанс досить довго чинити опір гітлерівській агресії. На їхню думку, на допомогу Чехословаччині міг прийти пізніше Радянський Союз. А ситуація в західних країнах за цей час також могла змінитися настільки, що і їхня позиція могла стати зовсім іншою, можливо, навіть протилежною. Ще один аргумент – опозиційні настрої серед німецьких генералів, які вважали політику Гітлера суцільним алогічним авантюризмом. У разі затяжної війни з Чехословаччиною військові могли б спробувати усунути нацистського лідера від влади. Коротше кажучи, можна було б сподіватися, що час допоможе. Проте всі ці міркування вже не мають ніякого практичного значення.
Мюнхенський диктат був прийнятий. Німеччина могла святкувати безкровну геніальну швидку перемогу, а Чемберлен хизуватися тим, що привіз співвітчизникам мир для нашого часу. Як відомо, він прорахувався. В березні тридцять дев'ятого року Гітлер вже досить грубо порушив ці мюнхенські домовленості, окупувавши залишки чеських земель, а через півроку напав вже на Польщу. Західним державам довелося все ж таки воювати з Німеччиною, але вже в набагато гірших умовах, ніж у тридцять восьмому році. Президент Бенеш передбачав це відразу після Мюнхена, коли заявив, цитую, «Те, що відбувається зараз, це початок великої європейської трагедії. Війна буде. Наші союзники не хочуть воювати разом з нами зараз, в кращих умовах. Що ж, їм доведеться воювати за нас, коли ми вже не матимемо такої можливості. Всім доведеться дорого заплатити», кінець цитати. А як ви вважаєте, чи можна назвати цю змову фатальною? Або ж, і до цього все так далеко зайшло, що великої війни не можна було б уникнути? Напишіть про це в коментарях. Дякую всім за донати, репости, підписки. Хай вам щастить і бувайте!